Всім привіт, народ! Ми продовжуємо проходити Need for Speed Payback. Хто не бачив попередню серію, силочка в описі або підказочка в верхньому правому куті. Сьогодні, як і обіцяв в попередній серії, в нас буде ціла серія, присвячена проходженню серії гонок Drag Racing. Саме для цього ми минулій серії купили оцей чарджер, але після того, як ми його купили, у мене появилась теорія, що в моєму гаражі вже стоїть один чарджер. Тому зараз ми направляємось в гараж, щоб подивитися, чи є в нас той ще один чарджер. І якщо він в нас є, ми його продамо. <clears throat> Що в мене з голосом? Ми його продамо. І на ці гроші ми або прокачаємо цей чарджер, або просто будемо мати гроші на майбутнє. Тому що в мене вже було майже 200 тисяч, я все потратив. Чікс. По красоті, по красоті. Опа-па-па-па. Так, ми проїхали мою мітку. Ось тут ще один гараж є. Але його, я так розумію, треба купити. Ну, я б купив. Buy гараж за 27 тисяч. Давай. Давай купим. Enter garage. Давай Enter garage. Dodge, Nissan. Стопе. Чекайте, це різні доджі. Dodge Charger. Ні, тут немає перегородки. А як так? Це Charger? А ну, покажіть мені жопу. Покажи мені дупу, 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 дупу. Це Charger 70-го року. А ось цей, який ми купили під Drag Racing, це Charger 69-го року. Так, оцей Camaro SS. Я би його продав. 3,5 тисячі? Серйозно? Subaru. Subaru я теж потім поміняю, я під раллі собі хочу інакше взяти. Блін, а чому я не бачив в магазині Чарджера 70-го? Ну, бо це гарніший Чарджер. Да, це, звісно, цікаво. Що коштує тебе продати? 0? Не, ладно, стій в гаражі. Най буде. Так. А, блін, я забув. Я ще хотів подивитися, що в нас по тюнінгу відкрито і доступно.
О! О! Папа чача, мака чача, подивіться, яку морду можна зробити. Це, короче, тюнінг, я поняв. Тут береш і робиш отаку морду йому, і все, і в мене є такий чарджер. А! Це, звісно, мощь. Я не бачу, що міняється. Давайте такий поставимо. Тут у нас що? Ой, ні, я отакого не люблю. Отак зробимо. Тормозні диски поміняємо. О! Ти що? Зараз ми йому диски нормальні вкліпаємо сюди. Так, що у нас по порогам? Мені такі подобається. Задні крила. Ага, тут у нас пішли фендера. Ой. Але, блін, ну це, я не знаю. На класику фендера. Та ні, я щось не впевнений, що я хочу таке ставити. О, задній бампер можна. Я би забрав. Так, пацики та дівчата. Все, що було в моїх силах, я тюнінганув. Значить, замінили колеса, диски, замінили пороги, замінили морду. Тепер в мене немає оцього розріза посередині. Тепер він похожий на Charger 70-го. Значить, що далі? Що далі? По технічці ми нічого не міняли. По технічці у нас все як було. І я пропоную відправлятись на наступний драг-заїзд. Чарджер пісня. Ух ти. Надурив. Хоп, хоп. Гарно, гарно. Ай, цей стовп був зайвий. Я давно казав. Let's go.
Вписався. Бам! Супер, ми приїхали. Так, side bet. Ставочки. Чікс. Вкинули. Ух.
Can't always be about drag.
Мій малиш.
Let's see how you do in a sprint around the city.
Але звучок в нього оцього V8. Шо? Ви шо, угораєте?
Time to crush this.
Пацики, яка нафіг гонка? Я мав тут на драг приїхати, ви шо, гоните? А ви мені влаштували гонку на маслкарах? Ні, ну ви, конечно, на приколі. Да, добре, що я на декілька левелів маю тачку крутішу, ніж ви. Чікс. Блін, я думав, тут ця серія буде в драгрейсингу, а тут воно... От як воно сталося. Цікаво. Ой-ой, ой-ой, я що-то за... Боже, та вирівняйся. Я що-то загубив дорогу максимально прям. Загубився, куди їхати. Ну нічого, я думаю, зараз ми його доженем. Ну він... Мудак підрізав мене, а? Що тут стільки предметів зайвих на дорозі? Давай, давай. Давай, доджик. Я тебе не підведу. Ха-ха-ха. Куда я поїхав? Куда я поїхав? Ух ти. Так теж можна було. Нормально.
In the nick of time.
На. Чікс, я знову перший. Надіюсь, до кінця вже. О, фініш. Азот! Є. З горя пополам я виграв цю гонку.
Can't believe I even finished.
Я не шарю, що це за side bet. Так, виберемо праву карточку. Бам! Блок п'ятий аметики. А, чого? Ну, нехай буде. Equip.
І так, нам сьогодні потрібно пройти 4 гонки. Першу ми пройшли. А друга, точніше, наступна.
So, last time you were telling me about things getting tense.
Це вона? Вона.
Every time we make a move against the house, the police are there.
Погнали. А, вона, до речі, недалеко.
You're saying the house is buying off the cops?
Gee, you think? This isn't our city anymore.
Нам потрібно розвернутись.
There's no one left strong enough to stand up to them.
My fight's with Navarro. That's not my problem.
Fine.
Чик.
I'll see you at the next race then, since that's all you care about.
Чикс. Чикс. Опа. А ось і гонка. Side bet. Ні, я не буду ставити, бо я тільки оцю штуку програю.
Your crew's 0 for 3, big sister.
Я не викупаю, що там за завдання, що воно від мене хоче.
Ready to make it 0 for 4?
Oh, snap after you win.
Що це буде нарешті драг? Да, це буде драг, взагалі пісня. Так. Давай, давай. Ой-ой-ой, погано переключився. Йо-майо. Що то я переключаюсь по-кепсько, але я чисто на двигуні його витащую, походу.
Stay in control.
Да, що то він прям здувся максимально. Давай, давай. Передачка азот. Пішов. Чікс.
Oh, yeah!
Чуєте, в мене level 170, а в них 149. Ух, ніфіга собі. 5 тих спроб має бути. Непогано. Я його порву на любій трасі.
Come on, Ty, just like before.
Так, зі стартом нам варто ще попрацювати. Чікс. Так, я трохи, коли їду, мовчу, бо я так уважно зосереджуюсь на тій лінії, де нам треба передачі перемикати, що аж говорити забуваю.
Stay in control. Yes!
Бамц, ми знову виграли. Я не можу ніяк привикнути на старті правильно тримати оцю газ, щоб гарно було.
Gotta finish this.
Ано, от так, чуть-чуть, ще чуть-чуть, чуть-чуть. О, так, ідеально. Та. Гарно, гарно, гарно. І старт хороший був.
Hold on to it.
І газуємо по красоті. Давай, давай. Передачку тянем, тянем, тянем. Переключаємося.
І газуємо, тихо, бо тут автомобілі.
Yes, yes, yes!
Є. Три підряд виграша. Event complete.
And that's how it's done.
14 тисяч я заробив. А, ні, я більше заробив. Так, виберем ліво. Угу. Ну ладно, нехай буде equip. Такс. Наступну гонку ми пройшли. Місія наступна нам. Ой. Наступна місія нам вже доступна.
Let's go. Next spot.
І вона ось тут посередині.
No next spot. My crew's taking too much heat.
І це, походу, вже
We gotta lay low for a bit.
You can't just leave me hanging here, big sister.
остання зі звичайними гонщиками.
Fine.
І потім ми вже маємо боротися проти боса.
We might not be able to come out, but I still have a challenge for you. Your next race is gonna be against the clock.
Чікс. А, я її бачу вже, вона тут близенько. Близенько. Нічне місто гарне. Чікс. Ой-ой-ой. А, тут можна і сюдою, і сюдою. От нічне місто мені вже реально нагадує Underground Need for Speed. Такс. Я готовий до наступної гонки.
Get ready for Ride Club's premier training track.
Ого. А це гонка знову? Да, це гонка. А це ще й на час. Во прикол. Взагалі пісня, я б сказав. Такс, ну ладно. Ух ти! Ага. Вулиці, в яких я не знаю дорогу. Обожаю таке. Чікс. Зря тут дрифтанув, отбойники, стіни. Я це люблю. Давай, чарджер. Кого фіга тут гонка на час? Я думав, буде якийсь епічний драгрейсинг. Ага. Фігушки. Ну, ти сі будеш дрифтував чи ні, курва. Корето. Давай, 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 давай. Закись бензина наше все. Давай, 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 давай. В поворот не вписуємося, йолки-голки. А що це за гонка така між дворами? О, тут засильно дрифтанув.
Давай, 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 давай. У нас 1,5 хвилини лишилось. Опа, тихо. Ну куди? Я хотів її об'їхати, а вона не об'їхалась. Так, отут шашечка, шашечка. Куди повертаєш стояти? Я буду всім бібікати зараз. Так, тут нам сюди, я вже, походу, бачу фініш, чи що? Фух. Гарно. Гарно, гарно. Ні, то був не фініш, то мені щось здалось. Ну та. Давай, давай, долети тільки. Окей. А от і фініш. Чікс. Event complete. Що я, типа, все окей встиг, да? Супер. Давайте виберемо середню. У, непогано. Ага, непогано. Я, напевно, цю карточку віддам. Так, і перед останньою місією ми пройшли. А, остання місія, що, теж буде на час? You fucking seriously?
Still stuck on that whole revenge thing?
А ось і наступна місія, знову ж таки, близько.
Me and my crew have our own fight.
The house is turning all of us racers into shiny toys for rich men to bet on.
Ой-ой, зустрічка.
If you really were a fighter, you'd take the fight right to them.
А.
I'm after Navarro only.
Ух ти.
I'm not doing this to save the city. I'm not crazy.
А, я думав, зможу об'їхати, а тут вот в чим прикол.
You are, and I'll prove it. None of my crew will touch this next spot. Too risky. But I bet you will. Race me.
А тут такі мости йдуть. Ой-ой, ой-ой. Гарно, гарний міст. Прикол, прикольний. Ха-ха. Чікс. А отут нам треба наліво, я за картою не слідкую, нафіг надо. Я слідкую за дорогою. Чікс. О, а ось, власне, і гонка. Бам. Давай, давай.
Uneven incline in a residential district?
А ні, це має бути драгрейсинг.
These guys are crazy.
Або гонка. Зараз подивимося. Ні, це драгрейсинг. Давай. Ніфіга собі. А, це гонка, походу, з переключенням передач, чи ні?
Hold on to it.
Я мастив. Йолки-голки.
А, я все одно фінішую перший.
Perfect.
Ого, а в нього машина навіть прокачаніша, ніж моя. У мене 174, в нього 180. Нічого собі. Ну на старті він бодро, бодро мене той.
I'm set. Let's go.
Так, погано переключився. У мене на джойстику трошки незручно стоять кнопки. Так, блін, я поки дивлюсь, куди їхати, я не дивлюсь. Точніше, я дивлюсь, куди мені переключати ті передачі, і не дивлюся на дорогу. То я що так капець від нього відриваюсь?
Lame.
Якщо в нього машина така крутецька, що я так відриваюсь від нього? Це що то вообще easy, я навіть не відчуваю. Походу, це буде easy win.
Okay, now I'm annoyed. Let's do this.
Так. Передачка, азот, передачка, азот. Давай, давай. Передачка, азот, пішов, пішов. Що ти, братішка, на своєму мустанзі?
All right.
Не тащиш проти чарджера? Азот. Фіга, ми тут літаємо. Оба! І я виграв. І це easy win. Event complete.
Racking up the wins.
Так, дякую за ваші гроші. Давай праву карточку виберемо. Та ти шо? Блок. Це equip. Це 100% equip. Бам! Так, ми пройшли банду драгрейсерів. О! Нам доступні нові автівки. Nissan 350Z. Nissan Skyline в 34-му кузові. Це, до речі, я, напевно, буду придбати для себе. Porsche. Тільки три машинки додавалось. Ну ок. Треба переможний burnout зробити.
You're just as crazy as we are.
I hate to admit it, big sister, but you got me thinking.
Уран-та-та-та-та-та-та-та-та. Драгрейсерів ми пройшли. Це круто. Це дуже круто. Ми заробили бабла 85 тисяч. Леді та джентльмени, знаєте що, якщо ми почнемо якусь нову серію гонок, я думаю, що це буде занадто довга серія. Тому я думаю, що на цьому ми будемо закінчувати. Ми пройшли драг, ми в цій серії затюнили Dodge, пройшли всіх, чпокнувши просто на easy. Надіюсь, вам ця серія сподобалась. Якщо це так, ви знаєте, що робити. Наступна серія незабаром. Всім дякую за перегляд, всім до нових зустрічей, всім па-па!